А зараз хочу надати слово екс-членкині національної збірної України з художньої гімнастики, чемпіонці Всесвітньої універсіади, теле- та радіоведучій, волонтеру на фронті з 2014 року Надії Васіній. Надія.
Знаєте, що я хотіла сказати? Коли почалось повномасштабне вторгнення, перший дзвінок я отримала, як ви гадаєте, від кого? Саме від грузина, мого старого друга, футболіста. Він мені подзвонив і сказав: «Надюш, я знаю, що з 14-го року ти на фронті», він мені періодично допомагав, що треба робити? Я нікуди не їду, я тут. За декілька годин він зібрав величезну кількість їжі, води, допомоги. Я приїхала до нього, він все це вигрузив, і буквально декілька тижнів він був поруч, приїжджав і допомагав мені, саме грузин. І ми з ним не були друзі, знаєте, такі, що кожен день спілкуєшся. Це була людина, з якою ми були в збірній разом, їздили на змагання, всесвітні універсіади, всесвітні гімназіади, чемпіонати світу, все. І в мене так в серці це закарбувалось, думаю, боже мій. І друга історія, яка мене вражає 11, а то й більше років, це те, що подивіться на мапу, подивіться на світ. Ми маленька Україна і маленька Грузія. Що ми робимо в цьому світі? Ми просто робимо феноменальний переворот нашими руками, нашими силами, загинувшими хлопцями та дівчатами, так втраченими територіями. Але вся Європа, як би ми вдячні їй не були, Британія і Америка до нещодавнього, ніхто не міг побороти Росію так, як ми це робимо своїми руками, як мінімум починаючи з 14-го року, а як максимум ми боремося десятиліттями, і, як вже сказали, кримські татари, боже, більше 200 років, Грузія скільки болю пережила. І я хочу від себе подякувати і приділити хвилинку мовчання грузинам, саме грузинам, які загинули. Це більше 100 людей, які віддали своє життя за і Україну, і за Грузію.
Фінально хочу зазначити таку історію, що коли перший раз був Майдан, я була в збірній, ні, це був не перший Майдан, четвертий, 2007. Ми готувалися до Всесвітньої універсіади, і ми виграли, золото, срібло привезли, все чудово. І я ходила на Майдан, і мені Дерюгіна постійно казала: "Вась, на тебе вб'ють, а ти членкиня збірної, нам таке не потрібно, хто знає, що може бути на Майдан, тітушки і всяке таке". Але моє чітке розуміння, що кожен спортсмен має виховуватися таким чином, що він має знати, що він представляє країну, кожне слово, кожен рух – це просто на вес золота. Кожен спортсмен, і не тільки спортсмен, публічна особистість має чітко боротися за наші кордони, за нашу країну, без винятку. Під час війни, мені здається, демократії бути не може. Може, це звучить <laughs> жорстко, чітко, але на фронті є чи біле, чи чорне. <laughs> Воєнна демократія. Може так.
Є місце.
Є місце?
Є цьому місце.
Да? Є?
Війни.
Вот.
Військовій демократії.
А, во, дякую за поправочку.
Це дуже важливо.
Саме так. Тому от ми всі тут і зібрались, щоб знайти це правильне, як боротися з цією жахливою навалою. Тому я впевнена, що якщо от цей зараз такий момент, коли ми маємо, особливо з цим жахливим цирком, який відбувається в Америці, що якщо ми всі дотиснемо, ми маленька Україна, маленька Грузія, і під'єднаємо Європу, нарешті Європа will be great again. <laughs> Finally. Ми скоро переможемо. Я в це вірю і дякую, Мірон, за запрошення, дякую всім.
Дякую вам.
До перемоги.
Дякуємо, Надія, до перемоги однозначно.